Дитячі курточки сорту Extra, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна шість євро за кілограм. Отже, перша це у нас ось така от утеплена пухова рожева курточка. Дуже гарно виглядає. Далі ось така от сіренька шубечка. Подивіться, як вона гарно теж виглядає, така теплесенька, дуже приємна на дотик. Далі у нас ось така от фіолетова куртка, по типу вітровочка. Є. Далі у нас йде ще одна ось така от курточок такий класний. Так, далі ще одна пухова. Подивіться, який гарний великий розмір. На дівчинку супер, якраз вона така пухова, пух не збитий, все гарно. Далі ось така от легуська на хлопчика курточка. Ось така от теж такого гарного жовтенького кольору. Далі вітровочка ось така от легенька. Теж прикольно. Ось така от камизелечка теж пухова. Тепленька. О, це теж класно, йой. Така ядрена. Безрукавочка. Ось така от курточка теж пухова, бачите, пух не збитий, гарно. Подивіться, як гарно виглядає. Це хлопчача така теж класна. Ой, ця прикольна. Цей колір класний. Це в нас що, поло, напевно. Немає бірочки, на жаль. Так, далі. Ось така от бомберка дитяча. Синенького кольору. Хакі, камизелечка. Дуже класний лот. Просто шикарний. Далі ще одна камизелечка дитяча. Цікаві дуже там курточки, самі бачите. Всі якісь такі по-своєму цікаві. Далі ось така от. Ось така от курточка, рукавочка. Така от курточка рожева, легесенька. Далі ось така от курточка теж. Пальтішко дитяче. Далі хлопчаче. Такого гарного більшенького розміру. Самі бачите. Це вже більш легесенька. Така на весну, осінь. І останнє покажу вам з цього лоту ось така от вітровочка. Ми розпакували практично цілий лотик. Ось що нас що залишилося. Якщо вас зацікавив цей лот, для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber, а також телефонуйте.